Друзі, усіх вітаю! Всім бажаю мирного дня, гарного настрою. Я тут сьогодні займалася своїми квітами. В першу чергу я їх взагалі сховала від спеки сюди, поставила під навіс, бо вони просто печуться, згорають всі. Ось тут бегонію сюди поставила між петуніями, бо одна із них почала пропадати. Їх, здається, з'їдає борошниста роса, в них теж така хвороба є, виявляється. От, і я тут направляюсь до свого квітника, врешті-решт. Е, трошки тут лад навести, бо тут вже все багато чого пере, перецвіло, виходить, сухого листя, сухих квітів, треба все е, поприводити до ладу. От, ось ця троянда, вона навіть толком і не встигла поквітнути, тільки бутони розпустила і вона вся спеклася на сонці. Далі там багато однорічок поперецвітало. І ось ця жоржина розцвіла. Ну, дивіться, яка вона красива. Щось фокуса немає зараз. Ось так. Дуже гарна, така яскраво малинова. Я вперше саджаю ці жоржини, астри. Дуже мені сподобались. Гарні. Прикрашають дуже. Отам оцей левячий зів перецвів. Сальвія, так я і нічого з ними не робила, бо дуже спекотно, просто нереально. Тут місія вижити була. <laughs> І там в тій частині також багато всього. Багато роботи в сенсі. Ось ці жоржинки ніжні. Ні, ну ви подивіться, дійсно гарні квіти. Ось цей майор то взагалі. Гортензія бідна. Я її сьогодні зроблю там добре, замульчувати хочу і підкислити ґрунт потрібно. Ось цей, який великий такий повний майор. Тут також вже по другому колу пішли цвісти. І ця троянда. Недавно посадила, вона вже там якісь бутончики повипускала, <laughs> заговорююсь. Дивіться, це вчора полито було, сьогодні камінь, просто камінь. Все вщент висихає. Ось ця астра така якась ніжно-фіолетова. Ой, я тут вже бачу також гацанія розквітнула. Це вже добре. Гібіскус такий, він мені ніжний-ніжний. Знаєте, як наречена то стоїть. І ця троянда також. У мене там ще одна така хризантема наречена є. <laughs> Коротше, вже повністю комплект. Ось. Так що роботи багато на сьогоднішній день. Трошечки спека впала хоча б на два градуса і вже хочеться бігом щось робити. Дивіться, як помідори попеклись. Вона, по-перше, впала, а по-друге, спеклися. Сьогодні буду підв'язувати. Ну, коротше, все приводити до ладу. Бо запустила конкретно все.
Ось. Тут також в цій частині, тут взагалі, що твориться, бур'ян, виноград якийсь виріс, там треба той пеньок взагалі викорчувати. Повні... Дивіться, що тут, та й що це таке? От, я ще хочу там салат пересіяти, бо з'їла яка. Я навіть не боролася з тою мошкою, що там його їла, бо не було сенсу. Ось. Потім далі матіолу оцю повиривати. На її місце, напевно, я пару чорнобривців, пару чорнобривців посаджу, може, по штучки три. Нехай ростуть там. Там в мене є вільні такі, їх можна викопати. Ось тут і тут. Там їх по два стебельця, здається. Може, пересохло, можливо, вона ще там, але і навряд чи вона вже буде цвісти другий раз, якщо її обстригти. Вона вже повністю суха. От, потім далі в мене тут ще є одна клумбочка. З цим, з алісумом і петуніями. Бачу, він там вже хоче по другому колу цвісти. А ось це, напевно, що сухеньке треба позрізати. Чи позривати, воно легенько навіть зривається. Ось так. І вона так гарно буде цвісти аж до морозів. І ця ці лілії на фоні неба. То щось з чимось. Але вже скоро перецвітати помаленьку будуть. <clears throat> Тут також все засихає. Ці трояндочки. Побачила між гібіскусом е, жовту квіточку. Я подумала, що це жовтий гібіскус розквіт. Получається, тут в одному дереві два сорти. Тут посаджені два деревця різних сортів, і я переплела їхні стовбури, і я думала, що це вже два сорти зацвіло, але ще поки ні. Ну нічого, будемо чекати вже другий колір, якщо він буде. А якщо не буде, то так і буде. <laughs> Коротше, віршик получився. Ось так. Ось це, бачите, вже перецвівший. Такий ніжно-фіолетовий. Ось це вже пересохлі. І вони опадають, і, виходить, залишається така частинка від нього. Від квітки, точніше. Ось ця лілія вже, на жаль, скоро буде перецвітати. Дуже швидко. В спеку просто дуже вони постояли там, ну, тиждень буквально. Ну, може, чуть-чуть довше, і все.
Ось такі справи. Чекаємо дощику, нам обіцяють завтра. Ось ця троянда, вона там пустила малесенький корінчик з-під листочка. Я її поливаю кожен день, може, щось з неї вийде. Я б дуже хотіла, щоб вона прийнялась, дуже красиво. Ось тут лордя. Обов'язково треба його ось так пожмакати, почухати, пощіпати. Тоже бідний мучиться від цієї спеки. Не може місця собі знайти. Так, я тут принесла ось таке добро з лісу. Ми сьогодні ходили там в сосновий ліс на прогулянку, я назбирала шишок, буду мульчувати свою клумбу. Ну, почну мульчувати, побачу, наскільки мені вистачить. Ось, ну, я думаю, вистачить на трошки. І ось такий сосновий е, опад принесла. У мене там гортензія, я вже раніше показувала, що повністю все коріння зверху. Мені потрібно її чимось замульчувати, бо пересаджувати її зараз точно не буду, зараз така спека. Ось, а замульчувати потрібно. І сосновий опад – це її середовище. Буде, я думаю, добре. У нас сьогодні такий дощик пройшов невеличкий. Ось тут біля цієї. Це ось повністю все коріння зверху. Її зараз поки чіпати не буду. От, а осінню, може, трошечки глибше прикопати потрібно буде. Тут наче нічого, але також треба ось це каміння трошки прибрати, цей щебінь, а підсипати цей гілочок і шишок. Дивіться, вже яка гарна квітка. Хоча я її трошки спалила, але все одно вона себе хорошо почуває. Нові ось росточки пускає, значить, буде толк. Ось з цієї сторони я почну мульчувати. Побачимо, наскільки мені вистачить. Я думаю, що не набагато, але наскільки вистачить, нічого страшного. Я цю клумбу зроблю до кінця, так як я і планувала. Так, все, початок покладено. Я ось так під нею гарно грабельками розрівнюю, рихлю земельку, щоб воно там все дихало гарно. І зверху шишки засипаю.
Ось такий результат у мене получився, тільки ось тут ці голочок, їх багато є, але якщо їх вибирати, то це дуже багато часу займає. Ось загалом мені дуже подобається, але дуже багато їх треба, цих шишечок сюди, щоб так, ну, плотно так замаскувати землю, виходить. Ну, красиво. Це ось мені тільки вистачило до цієї троянди. А там ще ого-го скільки. Ну, але нічого. З часом все зроблю. Так, і гортензії я замульчувала. Я їх сьогодні гарно полила, бо зараз хочу підкислити їм ґрунт. Ось так замульчувала. І тут. Тут прямо так багатенько я насипала. А зараз я підкислю їм ґрунт і буде їм добре. Вже такої спеки наче не передають. Ось. Так що роботи ще не початий край. Творити і творити. У мене там є розчин, я заколотила, виходить, з лимонної кислоти. На п'ять літрів, ну там трошки більше, шість літрів води ще. Рододендрон можна підкислити, він любить такий ґрунт. Ось так. Тако прямо гарнесенько. Опа. Бачите, вона погано, що вона зразу, ось ця суха вся штучка, вона зразу розліта, ну, роз'їжджається, коротше кажучи, по всіх сторонах.
Так, сюди теж він же гарно, бачите, як гарно виріс. Багато нових листочків повипускав. Також підкислюю, він також майже з цієї серії. І ось ця. Ця в цьому році не квітнула, не знаю чому. Мені здається, що вона просто замерзла, бо в неї багато пагонів просто чорних було. Значить, замерзла. Цієї зими вже буду знати, буду краще її утепляти. Ось так. Так, що тут по квітнику? Багато всього лишнього позрізала, повиривала, та які сухі квіти були перецвіли. Дивіться, ось тут вже ця гацанія розквітнула. Ні, ну хіба це не красиво? Ще там ці шишки, воно так класно виходить. Ось тут вже скоро ці астри позацвітають повністю. Ніжні такі. Ось ця троянда скоро вже тут піде, ця буде квітнути. Коротше кажучи, вже все в повній красі, майже гібіскус. Ця то взагалі. <clears throat> Ось цей гератом теж багато по... Бачите, вже знов перецвів, треба знову якось так швиденько обривати, щоб новенькі пагінчики наростали. Ось ця вже починає. Не встигла прийнятись, вже хоче квітнути. У неї дуже гарний колір. Такий червоно-кирпічний, класно. Майоре, майоре. Ось цю троянду повністю обстригла, бачите, вона вже скільки пагонів нових накидала. Оця вже як наросла, наче недавно обстригла повністю, вже знову буде квітнути скоро. І ось ця дуже мені подобається. Така яскрава, класна. Після дощику все трошечки ожило, але все одно так недостатньо промочило землю. Але хоч так, через листочки понапиваються. Ось там вже бачу, буде квітнути троянда, ту, що я пересадила. Так.
Флокса цього обрізала, він пере, е, получається, перецвів. А чого він такий голий, бо там же ж листя те нижнє поопадало. Нехай приймається коріннячко, хай відпочиває. Ось. Так, далі я тут з полуницею повністю розібра... порозібралась, пообстригала. Всі лишні вуса повідрізала. Ось це. Ті, що прийнялися, я вже їх взагалі відокремила окремо. Вони вже тут, тут виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Там ще пару штук є тако по полуниці. Це так, щоб пересадити. Її я взагалі звідси буду забирати, пересаджувати в друге місце. Ось, так що. Ось там під бордюрчиком я забрала повністю ту суху матіолу, посадила три чорнобривця. Нехай краще так росте. Ось, і з тієї сторони також цю матіолу позабирала, три чорнобривця. Посадила, вони трошки прихворіли, бо я їх сьогодні вранці садила. Так, далі що в нас тут? Ось тут трошечки розібралась. Позабирала весь бур'ян, морковку, яка там посходила про цей, прорвала, і посіяла заново салат. Той попередній щось з'їло його. Якісь комахи, мурахи. Бачите, редька теж така, скільки на ній сидить цієї білокрилки. Листочки поїжені. Але там з цієї сторони я вирвала на салат, а з цієї сторони ще трошки є. Ось бачите, яка вже тут хороша редисочка. На салат вистачає. Смачна, хороша. От. Так що нехай росте. А цих пару чорнобривців тут росло, пару штучок там я викопала і перемістила їх туди. Ось тут ці помідори попідв'язувала, бо вони геть попадали, попалені, які на сонці були, нехай відходять. Вже трошки починають достигати. Ось тут також, бачите, підв'язала, він теж бідненький впав. Позачищала їх трошечки. А тут помідор сірий. Соня. Ой. І ще пару перчиків підв'язала, бо він росте і зразу починає стебель хилитися. Ось дивіться вже який, бачите? Його. Ось це якийсь такий довгий. Це Раміро, здається, сорт. Ось тут солодка Леся, здається, якщо я не помиляюсь. Бачите, якої він форми?
І баклажанчики ось такі, точно пам'ятаю, довгі, це китайські нитки. Там просто треба подивитись. А це білий голуб, ось він такий прямо білий. Дуже смачні, вони зовсім не гірчать, ці баклажани, абсолютно. Їх навіть не потрібно ото сіллю посипати, щоб там якась гіркота з них вийшла. І ось це білий голуб теж, як м'ячики. Тут їм добре, вони тут трошечки дерево дає затінок, вони не дуже горять на сонці. Так що ось такі справи. Там капусту брокколі також повирізала, вона вже відцвіла. Не відцвіла, а виросла. Ну, вона ж по другому кругу буде, виходить, брокколі, а тут ця цвітна зав'язується. В цьому році взагалі не вдало, бо це сонце, вона вся повитягувалась, в стрілки почала цвісти. Наші карапузики вже повідкривали очі. Ось самий вередун більший. Ану, покажи свої оченятка. Або йди вже. Йди, бо зараз знову будеш шукати півчаса. Чмоки такі маленькі чмоки. Боже, які вони маленькі, ніжні. Треба їх вже звідси скоро прибирати. Тут високо виходить, щоб вони вже звідси не падали, бо вони вже будуть бачити, куди вони хочуть йти. Ой, Бог, дивіться. Не повністю, але вже майже відкрили. Боня вже більше виходить, більше часу вже проводить на вулиці. Да, баняшка? Ось так. Все, давай заспокоюй своїх малят. У нас сьогодні такий вже легенький вітерець, температура значно впала, вже так, ну, набагато легше. Ось, все, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я буду дуже вдячна. Всім пока-пока.